Навчання в сирості. Приміщення одного з освітніх закладів міста потерпають від води, яка просочується з даху. Сирість, низька температура та недогляд, обурюються студенти, перетворили стіни та стелі лабораторій коледжу електронних приладів у суцільне жахіття. Штукатурка ледь не осипається дітям на голови.
Мене дуже це якби обурило, коли я заходжу в аудиторію і на мене капає вода, по-перше, по-друге, мені холодно, і по-третє, я дихаю грибком. Ну, як для кожної людини, своє здоров'я для мене головне, але так само я і хвилююсь про інше. Тому я почав, якби, спочатку я взагалі висловлюю, так скажемо, своє недовольство перед взагалі просто викладачами і кураторами. Ну, я не зміг потерпіти такого, тому що мені тут навчатися ще три роки, три з половиною. І я розумію, що ці три з половиною роки можуть повпливати на моє здоров'я і здоров'я інших студентів.
Поспілкуватись із керівником закладу журналістам так і не вдалося. Як тільки навідалися до коледжу, директор одразу ж пішов на лікарняний. Весь вогонь на себе бере його заступник. Пояснює, про проблему знають. Вся справа у конструкції накриття, дах горизонтальний, тож вода збирається і просочується крізь нього.
Перша причина цього явища – те, що у наших кліматичних умовах, і це ми не єдині є, але, на жаль, ми залишилися єдині, котрі не маємо даху над головою того шатрового, по якому стікає вода, а залишився плоский дах. Вже перші проблеми, наскільки я пам'ятаю, почали проявлятися дев'яносто шостий дев'яносто сьомий рік. І з тих пір це вічна проблема.
А ще, запевняє Малих, пари у понівечених водою лабораторіях не проводяться. Проте на ділі зовсім інше. Студенти не просто сидять у аудиторіях, а й здають екзамени. Та нарікає молодь не на всі приміщення коледжу. Кажуть, другий, третій поверхи в хорошому стані.
З першого курсу ми навчалися в основному корпусі. Це там від першого до третього поверху, там досить нормальні умови. Тут трошки гірші.
Ну, якщо порівняти з аудиторіями, які знаходяться на першому і третьому поверсі, другому, третьому, то ще може бути там, <laughs> а тут дуже.
Вже хотіли себе кращого.
Деякі аудиторії просто закрили, але деяких все-таки учимось, бо брак місця все-таки.
До критичного стану лабораторії, стверджують у адміністрації, опади та перепади температури буквально довели за кілька місяців. Але жодного грибка, який провокує респіраторні захворювання, там немає.
У зв'язку з тим, що цього року дуже багато було атмосферних опадів, я маю на увазі, і в зв'язку з тим, з перепадом температур, і, значить, воно так і цього року затекло. Того року так. Ми цього року клеїли оці вікна. Склеїли цього року вікна. Да.
Тобто ось ця стеля, це те, що є, це за рік тільки?
За рік, так. За рік, так, за рік. Ви подивіться, тут немає ні потьоків, немає нічого, нормально. Це от цього року потекло після снігу.
І хоч студенти запевняють, під виглядом благодійних внесків вони увесь час здають гроші на ремонт коледжу, позитивних змін не бачать. Хіба нещодавно встановлені склопакети та часткове перекриття даху. Але це, переконують, суттєво ситуації не змінює. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.